Розумні жінки ще придумують різні собі всякі проблемки, які він повинен рішити. Вони сидять і придумують, яку задачу йому поставити, щоб він ішов рішав, щоб він ще більше показав, який він сильний. Розумієте? Вона дає йому простір розкритися. Вона, блядь, сидить спеціально, придумує нарізки йому. Сидить людина і думає. А ви ще за нього порішайте. Що, хто там тебе обідив? Щас мама візьме дрючка, щас я піду всіх налуплю. О, вони обіжають мого малыша. Та ви кастрируєте мужиків біля себе. А розумні жінки сидять, блядь, просто пишуть проблеми на тиждень, які він должен рішити. І подкидують йому. А він радісний біжить. Да? Даєте йому бути сильним. Да? Також багато дівчат мене запитують, а як зробити так, щоб він дарував подарунки, щоб він в мене вкладався? Дівчатки, запомніть, це ми робимо не в перший день знайомства. Значить так, ти мені должен заплатити, купити квартирку, часики Cartier. Що ще? Ну, на Мальдіви я хочу. Ти ще для нього не цінність, ти ще його не змогла привлечь, а ти і замість флірту, замість привлечення, замість розумної цієї стратегії, ти йому як їбанула. Боже, Калінін сказав не матюкатися. І все. А потім щось і не мені мужчини не дарять подарки. Не дарять? Ні, не дарять. На Мальдіви не везе мене. Таке. Не на першому, да, етапі, не на тому етапі, де ви повинні фліртувати, ви це видаєте <laughs> цей базовий мінімум.